О, друзі, вже включили світ. Ой, хорошо, це ура! Ну що, пішли святкувати? Так, пішли. А ще мама купила сьогодні таку магічну сяючу лампу з різними кольорами. Тепер ми можемо заряджатися і бути заряджені на 100 максимум. Ха, Тома, це як у Петроніксі. Так, пішли. Пішліть, що я вам покажу. Ось, уже мама встала в бірюзову лампу. Так, друзі. Ага. Блін, мама казала, тут безпорядку не розводить. Ой, та ми любимо гратися. Ви як маленькі лялі все розкидуєте. Не считає кубиків. Па-па-пам, па-па-пам. Блін, чому воно? Але це лишнє убрати. Пі-пі-пім. А, ні-ні-ні-ні-ні. Поближче ще. Чому така лампа? Чому така розетка? О, ні, то ще. Так, друзі, виключіть світ. А я буду з пультом. Пішли виключати. Па-па-пам. А чому ми маленькі такі? Ну, зменшились. Хе-хе. Оце ми як. Я сказати, це якийсь. Це називається режим фіксики, що ми такі маленькі, як фіксики. Так, друзі, все, не болтайте. Дивіться уважно, що я вам покажу. Ой, а де? Аж хто там упав? Блін, посвіти. Ся. Блін. Тут знадобиться фонарик. Це я упала. Підніми. Фух, це ти. Друзі, дивіться на сюрприз. Внимание. Ось. А, що це? Ось, дивіться. А, вау, а це що? Це лампу таку, як ми дивилися. Ось дивіться. Це сяюча лампа. Можна переключати різні, так. А, блін, де я? Томас, ти, мабуть, упав десь. Ой, я тут. А це що? А це кусок від планшета. Ви що, планшет розбили, Поліни? Та і ми жартуємо, це з чехла. Дивіться мені. Новий планшет нельзя ламати. Дивіться, що я бачу. Можна утихіти.
Можна виключити. Що з ним? Та працюй же. Не працює. Так може там виключить, Том? А, ха-ха. Ой, блін. Йошкін дрин, знову кудись подівалась. А це Том. Це краще, чим оту, я сказати. Давай люстру ту знімемо, хай буде у нас нова лампа. Ні-ні-ні-ні. Поліні теж потрібно. Дивіться. Блін. Пульт не робить. Так зніми оте. А, бля. Пробуємо. Заработало. Включаю. А тепер всі дивіться. Який це зараз колір? Червоний, синій чи зелений? А, Б или В? А. Молодці. Далі. Далі питання. Який це колір? Оранжевий. Ні, точніше, помаранчевий, блакитний чи зелений? Зелений. <laughs> Розгадуйте все швидко. Який це колір? Синій, червоний чи бірюзовий? Синій. Молодці. А який це колір? Жовтий, синій чи білий? Білий. Молодці. Що за колір? Помаранчевий чи... Господи. Помаранчевий, жовто-помаранчевий чи жовтий? Жовто-помаранчевий. Ой, які молодці. Який це колір? Блакитний, зелено-блакитний чи бірюзовий? Зелено-блакитний. Так. А який це? Блакитний, синій чи фіолетовий? Фіолетовий. Так тримати. А який це колір? Ой, це я нажала не те. Який це колір? Жовтий, помаранчевий чи червоний? Жовтий. Який це колір? Блакитний. Молодці. А це який колір? Сіро-помаранчевий. Юлки-палки. Нічого не пам'ятаєте. А це який? Жовтий.
А це який? Не знаємо. А це який? І теж не знаємо. Йош твою мать, ну чому ви кольори не вчите, господи? Раз ви кольори не хочете вчити, то давайте англійською. Ну, в тебе серіал, ой, ні, точніше мультсеріал, дубльований українською. Так ж і що, треба і англійський изучать. Англійська наша рідна, точніше, європейська мова. Добре, зараз. Якщо сьогодні всі вивчимо кольори по RGB, то сьогодні обіцяю, що будемо танцювати, будемо співати караоке, коли тебе немає. Так ми ж уже танцювали сьогодні, коли тебе немає. Ми танцювали, а не співали. Добре. А тепер дивіться на магію. Дивіться. Вау. Красивий. А тепер вчимо цвіта на англійському. Який це колір? Red. Який це колір? Green. А цей? Blue. А цей? White. Так тримати. А цей? Orange. А цей? Turquoise. А цей? Violet. А цей? Yellow orange. А цей? Sky. А цей? Purple. Не путай. Це violet. Ні, light violet. Це який? Yellow. Це який? Такий же blue. Ні, turquoise. А цей? Purple. Цей? Lemon. А цей? Такий же blue. Молодці. А цей? Pink.
Прикольно? Молодці мої, ви знаєте всі кольора. А тепер покажемо, як ми включаємо. Так, друзі, дивіться, як ми включаємо. Опля. Оп. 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 Якийсь фіолетовий. Поближче. А це що ж ми увімкнули? Блін. Красиво? Дуже. Молодці. О. Хоп. Куда? О. Лимоновий. Класний колір. Хе-хе. Так нравиться під нього сяяти. Це у нас буде новий пристрій, це підзарядний. Це ми будемо заряджатися. А як буде музична тривога, ми вже будемо якраз заряжені. Ура! Ну що, друзі, беремо цю колонку. Так, добре, виключаємо той контролер. Джинджер, а ти не бачила, де там я оту кришку, ой, контролера загубила? Давай позже пошукаємо. А, ось вона, ось вона. Так, друзі. Не витрачаємо часу. О. Так, на лампу подивилися, а сталося тільки так, друзі, красиво. Якраз. Мабуть, Поліні буде веселіше писати, як мама буде Так. Ні, це не мікрофон. А, це мікрофон. Хеч. Блін. Яшко це біса. О, от уявляю, що зараз закат. <laughs> На. Так, ого. А тепер зараз ставимо флешку. Ні, це світодіод, яка флешка, якщо ми з ума сходимо. Ой, не туди нажимаємо.
Music play mode.
Ой, це Фелічіта, не то.
Зараз знайду. Так, друзі, підходьте, зараз будемо співати разом з Альоною Омаргалієвою. Ти ж хочеш до неї на концерт Дніпро? А вже ж! Добре, не витрачаємо часу. Співаємо. Полін, та піднеси. Пробачу, зупин.
Зупинилась помовчати.
А може, з голосом? Як? Та підстав. Ні, хоча, ну ладно. Буде так видніше. Ай, а так. Блін, та бери! Будеш озвучувати наші голоса з піснею Альони Омаргалієвої. Добре, не витрачай.
Пробач, що зупинилась помовчати. Мені це було так потрібно. Життя змінилось, і я вийшла з чату. Ніхто із нас цьому не винен. І з небом говорила, і не раз коли
О, тепер головка не запалить.
А ти йшов за вітром, згоряли наші мости, а ми за ними слідом.
Не кохай, яй, яй, бо я боюся, знаю, що буде завтра.
Не обіцяй, яй, якщо не зможеш стримати обіцянки, засинаєш. У сірий замкнутне моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
А мені нравиться. Що краще в клуб, ой, точніше в кафе танцювати чи співати і танцювати вдома? Не знаю.
А хочеш, розкажу тобі історію, вона доволі всім знайома. Жили були щасливі, закохані двоє, та люди розлучились.
Вгадайте, Тамерлан чи Мірон?
І не молилися одного на вечір, все наче було гаразд, він цілував її плечі.
Тамерлан. Так тримати. А тепер співаємо. Не кохай, яй, яй, бо я боюся, знаю, що буде завтра. Не обіцяй, яй, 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 якщо не зможеш стримати обіцянки,
Засинаєш, у сірий замкнутне моїх обіймах, коли тебе немає, маю я обрізані крила.
Давай з Альоною. Ні, давай сама Альона.
Не кохай, Не обіцяй, не кохай,
Блін. Давай я сама, Альона.
бо я боюся,
А тепер танцюємо самі. Ні-ні-ні. Ой-ой-ой. Я же забула, що в Ютубі длинні ролики недоступні. Виключайте скоріше. Добре.